Добрий день, мої п'ятикласники! Яка ж презентація обходиться без картинок і рисунків? Тема сьогоднішнього уроку – вставлення на слайд графічних об'єктів. Давайте навчатися разом. Давайте поміркуємо разом. Пригадайте, як можна отримати графічне зображення для вставлення на слайд комп'ютерної презентації. Так, зображення ви можете отримати за допомогою різних цифрових пристроїв, фотоапаратів, телефонів, смартфонів, там, де є камера. Також можна зображення намалювати за допомогою графічного планшета. Але самий простий спосіб – це знайти вже готову фотографію чи зображення в інтернеті. Давайте поміркуємо разом. Якими засобами ви користувалися для створення графічних зображень? Я думаю, що ви в п'ятому класі уже створювали графічні зображення за допомогою свого смартфона, фотографували щось, або за допомогою програми графічного редактора Paint, наприклад, там, де ви могли самостійно створити якесь графічне зображення. Використання графічних зображень у комп'ютерних презентаціях робить те, що людина хоче розповісти, більш наочнішим і зрозумілішим. На слайди презентації можна вставляти графічні об'єкти різних видів. Це можуть бути різні геометричні намальовані фігури, зображення, різні піктограми, а також різні три де моделі. Програма PowerPoint надає зображення, які містяться в її колекції. У розділі «Вставлення» можна продивитися професійні зображення і побачити зображення, вставити на слайд, які містяться в колекції програми PowerPoint. Ці зображення можна додати на слайд презентації. Вони поділяються на групи. В кожній групі є свій набір зображень.
Подивіться, як виглядає цей процес практично. Заходимо у вкладку «Вставлення», «Зображення», «Професійні зображення» і бачимо колекцію зображень PowerPoint. Перший розділ – це картинки, які теж поділені на окремі групи. Зараз ми дивимося море. Розділ море. Наприклад, вибрали птаха і натиснули кнопочку «Вставити», він вставився на слайд презентації. Також можна вставити на слайд зображення, яке зберігається на вашому комп'ютері. Вкладка «Вставлення», «Зображення» і розділ «Цей пристрій». Можна вставити зображення з вашого комп'ютера. Алгоритм вставлення на слайд зображення з комп'ютера такий. Зайти на вкладку «Вставлення», група «Зображення». Вибрати кнопку «Зображення». Вибрати місце пошуку та знайти зображення на вашому пристрої. Вибрати конкретне зображення і натиснути кнопку «Вставити». Давайте подивимося, як це робиться практично. Меню «Вставлення», «Зображення», «Цей пристрій». Вибираємо потрібний диск, носій інформації, вибираємо потрібну папку або зображення, яке там є, натискаємо на ньому і воно вставляється на слайд презентації. Фігури можна використовувати для створення власних зображень з готових елементів або для оздоблення слайда. Розділ меню «Вставлення», «Фігури» і із запропонованих фігур можна будь-яку вставити на ваш слайд. Алгоритм вставлення на слайд фігур з колекції програми такий. Вкладка «Вставлення», група ілюстрації. Потім натиснути кнопку «Фігури». Вибрати вид фігури, яка нам потрібна. Виділити протягуванням місце на слайді. Лівою кнопочкою мишки протягнути на слайді, і там з'явиться вибрана фігура. Подивіться, будь ласка, як це робиться практично. Вкладка «Вставлення», «Фігури». Вибираємо потрібну фігуру, яку нам потрібно вставити, і протягуємо лівою кнопкою миші. Фігура вставлена. Також можна вставити якусь іншу фігуру, наприклад, сонечко. Таким чином можна на слайд вставляти готові фігури.
Під час вставлення зображення з інтернету потрібно вибрати позначку тільки Creative Commons. Разом із зображенням будуть вставлені дані про його автора, посилання на файл в інтернеті та відомості про ліцензію. Вкладка «Вставлення», зображення з інтернету. Ось тут обов'язково поставити галочку і вибрати потрібну вам фігуру або набрати в режимі пошуку те, що вам потрібно, і комп'ютер вам в інтернеті знайде потрібне зображення. Подивіться приклад, як це робиться практично. Вставлення, зображення, зображення з інтернету. Наприклад, осінь. Тут стоїть галочка, і ми бачимо багато різних картинок на тему осінь. Вибираємо, яка нам потрібна, і натискаємо кнопку «Вставити». І картинка вставляється на наш слайд. Для вставлення піктограми скористуйтесь цим елементом меню. Дивіться, як це робиться практично. Вставлення, піктограми. І вибираємо потрібну піктограму із потрібного розділу. Тут теж є різні розділи. І кнопочка «Вставити». Джерелом для вставлення три де об'єктів можуть бути файли на носіях даних або моделі з інтернету. Розділ три де моделі можуть бути із даного пристрою або стокові три де моделі. Подивіться, як можна вставити три де модель на слайд презентації. Вставлення три де моделі, стокові три де моделі. Вибираємо потрібний розділ, наприклад, ось цей, і вибираємо потрібну три де модель, яку ми хочемо вставити на презентацію нашу, на слайд. І кнопочка «Вставити». Цю модель можна обертати, вона тривимірна, її можна повернути і встановити так, як нам хочеться. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Створіть нову презентацію у програмі PowerPoint. Дайте їй назву «Графічні об'єкти» та вкажіть себе як автора роботи.
Вставте на другому слайді зображення річки Дніпро з інтернету. Вставте на третьому слайді графічні фігури, такі, як я вам показую у зразку. Вставте на третьому слайді піктограми кішки і крабика. Вставте на четвертому слайді три де модель ось такого гобліна. Покажіть результати учителю. Збережіть комп'ютерну презентацію у вашій папці у файлі з іменем вправа рисочка три крапка три презентація. Дайте відповіді на запитання. З якою метою вставляють зображення на слайди презентації? Графічні об'єкти яких видів можуть міститися на слайдах презентації? Як можна вставити графічні об'єкти на слайд презентації? Якщо ви відповіли на всі питання, то матеріал уроку ви добре вивчили. Молодці! Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф три крапка три. Це сторінки сто сорок дев'ять сто п'ятдесят два. Виконайте завдання шість на сторінці сто п'ятдесят дев'ять.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!